Понад сотня Шевченків мешкають поруч із автомайстернею у селі Сопів на Прикарпатті. Портрети із зображенням письменника, бюсти, скульптурні фігурки, тарілки, значки та його книги експонують у кав'ярні біля С Т О. Імпровізований музей три роки тому відкрили місцеві жителі – родина Дердюків. У їхній колекції майже шість тисяч таких експонатів.
Батько каже, що він прям виріс на віршах Шевченка, та, і йому це нагадує життя його родини. Тому Шевченко йому такий дуже близький, і він ще з раннього віку захоплювався Шевченком. І саме з дві тисячі восьмого року він почав якраз колекціонувати Шевченка і почав уже так більше його вивчати.
Колекцію Шевченків родина Дердюків купує або ж отримує у подарунок. Деякі із експонатів надсилають українці з-за кордону. Усі твори, які експонують у музеї, створені в різні роки. Є й картини та значки із сучасною інтерпретацією художника. Власник С Т О Микола Дердюк показує світлину із Тарасом Шевченком, яка є цінною для його сім'ї.
Тут на фото моя бабця, і вони разом десь, напевно, в п'ятдесятих роках, потрібно ще уточнити, складали портрет з квітів Тараса Григоровича. Тоді не можна було це робити, та це зараз можна всюди Шевченка малювати, але молоде покоління це не робить. А тоді люди цінували це, люди цінували свободу, вони рівнялись на Шевченка, тому що Шевченко багато писав про свободу, і для них це було цінно і дорого.
Також до автомайстерні приносять експонати військові. Нещодавно вони поповнили колекцію глиняною тарілкою, на якій зображений Шевченко. А ще допомагають із портретами односельчани.
Цю картину нам приніс наш односельчанин, котрий зайшов сюди і побачив багато Шевченка. Він сказав: о, ця картина буде тут пасувати. Загалом переглядають усі картини, всім подобаються картини, і деякі люди навіть собі фотографують і навіть роблять селфі. Перша реакція людей – ого, нічого собі Шевченко, а потім – о, у вас ще можна попити каву, о, у вас тепло, і людям дуже подобається тут сидіти і переглядати Шевченка.
Зі слів Степана Яцишина, щодня до музею в автомайстерні приходить декілька десятків людей. Із початком повномасштабної війни тут побували відвідувачі майже зі всієї України. Експонати виставили на загал, аби популяризувати серед молоді любов до української творчості. Така ініціатива до вподоби й місцевій жительці Оксані Волощук.
Немає такої, якби, під час того, як чекаєш на якусь послугу на С Т О, щоб так провести якусь приємну час очікування і Каву пропонують і цікаві експонати. <laughs> Як може Шевченку не подобатися? Тим паче, що зараз виявляється, що це взагалі пророк був. Пророк, і всі його пророцтва зараз якраз в даний час найбільше збуваються, і переконуємося, що все, що він писав, все, що
У планах родини Дердюків у березні до Шевченківських днів відкрити більший музей із портретами письменника. Там відвідувачам презентують усю родинну колекцію. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.